Пане Садовий, враховуючи ті події, які сталися нещодавно на Майдані, на всю хроніку Майдану, що ви можете сказати і чому не слід зараз мовчати з цього приводу?
В першу чергу треба бути небайдужим. Треба мати гідність, чітко висловлювати свою позицію. Позиції можуть бути різними. Моя позиція – це жити в країні, якою я хочу гордитися, щоб мої діти жили і працювали в Україні. Для цього нам, батькам, сьогодні треба трошки попрацювати. Не боятися, не ховати голову як страус в пісок, а чітко, прямо озвучувати свою позицію. Є Конституція, вона є дуже хороша, і в тій Конституції написано чорним по білому, що народ є верховенством влади. Тому треба поважати думку людей. Треба бути твердими, треба бути стійкими. Сьогодні народ однозначно говорить, ми хочемо бути разом з європейською спільнотою, тому що ці правила, які там є, це є ті правила, які вироблялися століттями, і вони вже є опрацьовані таким чином, що максимально захищають гідність людини, які дають можливість поважати людину. Тому Україна хоче бути з тими країнами, плюс це є сильні країни, а сильними і сам стаєш сильнішим.
Для вдалого завершення Майдану що потрібно зробити народу, а що потрібно зробити владі?
Розуміти, що Майдан, він не може бути завершений завтра, що Майдан, він має бути в серці кожного з нас, щоб ми не тільки вийшли там на один день, а щоб ми усвідомлювали, що ми маємо бути чесними, що ми маємо поважати один одного, що ми маємо міняти в першу чергу себе, і навколо тебе міняються люди. Це є прості християнські цінності. Якщо ми будемо по них жити, будемо щасливими.
Угу. Яка, на вашу думку, зараз найлогічніша розв'язка Майдану наразі?
Я переконаний, що Україна якнайшвидше повинна підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Обов'язково має бути сформований уряд, який буде мати максимальний ступінь довіри. Ну і поза всіма дискусіями це мають бути припинені всі слідчі дії проти всіх людей, які висловили свою позицію відкрито і чесно. Тому що дуже багато сьогодні є слідчих дій, які, на моє глибоке переконання, порушують норми закону.
Ну, з огляду на те, що зараз відбувається, вже про євроінтеграцію в найближчий рік е, і про підписання угоди не йдеться мова. Зараз вже мова йде про відставку уряду і президента. На вашу думку, це слушний крок?
Знаєте, я би хотів, щоб ми підписали угоду про асоціацію.
Зі сторони Європейського Союзу готовність є зробити це завтра. Тому треба робити все можливе, щоб влада цей крок зробила. А влада повинна розуміти, що вічної влади не буває. Вічний є Бог. А влади всі міняються. І тому треба думати, а що ти зробив сьогодні для своєї країни, маючи таку велику можливість, займаючи ту чи іншу велику посаду.
Угу. Чи вірите ви, що з чинним урядом Україна зараз зможе, готова підписувати?
У нас сьогодні є дуже велика різниця в ментальності поколінь. Якщо ми говоримо про молодих людей, то вони народились вже в вільній Україні, вони не інфіковані цією бацилою комунізму, тими двійними, тройними стандартами. Якщо говорити про людей старшого покоління, які формувалися за часів Радянського Союзу, то вони вважають оцю, знаєте, різнобарвність нормальною. Тому е, знаєте, треба, треба бути реалістом і оцінювати реальний стан, що е, сьогодні в уряд не наберуть е, двадцятилітніх, що поміняються одні, прийдуть інші, але ця ментальність ще лишається. Тому треба робити все можливе, щоб підростали молоді люди, які народились в незалежній Україні, мали хорошу освіту і готувалися брати владу в свої руки, тому що це країна, яка має бути зроблена молодими людьми. Спільно збудувати країну, в якій хочеться жити.
Яке, на вашу думку, місце Львова у цій, у цьому процесі, у цій революції, у цьому Майдані?
Якщо говорять, що Київ – це серце, то Львів – це душа.
Угу.
А без душі нічого не буває.
Дякую.